На цій графіці НАСА показано, як наша планета нагрівалася за останні сто років. Концентрація забруднювальних речовин, які, як вважають, впливають на температуру планети, у дві тисячі двадцять п'ятому році досягла рекордних позначок. Про це заявила Всесвітня метеорологічна організація О О Н.
Вона попереджає, що світ стоїть на шляху до того, щоб перевисити межу потепління в півтора градуса Цельсія, передбачену Паризькою угодою дві тисячі п'ятнадцятого року. Згідно з кліматичною службою Є С, літо дві тисячі двадцять п'ятого року стало найспекотнішим за всю історію спостережень. Середня глобальна температурна аномалія за перші десять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року, з січня по жовтень, була на нуль цілих сімдесят одна сота градус Цельсію вищою за середнє значення за період тисяча дев'ятсот перший — дві тисячі двадцятих років. Водночас серпень став найспекотнішим місяцем в історії спостережень у світі і п'ятим поспіль, у якому зафіксовано такий рекорд після найспекотнішого червня та липня.
У серпні температура значно вища за середню була, зокрема і над Австралією, кількома країнами Південної Америки і навколо більшої частини Антарктиди. Водночас у Світовому океані зафіксували найвищу денну температуру поверхні за всю історію спостережень. Як припускають, якщо не вживати заходів, то до кінця століття середня глобальна температура підніметься на дві цілих вісім десятих градуса Цельсія. Зміна клімату впливає на багато явищ у світі. Наприклад, океанічна течія, яка переносить тепло з тропіків до північної півкулі, зараз найповільніша за останні тисячі років. Це може призвести до змін погодних явищ.
Як вважають екологи, дві тисячі п'ятдесятого року понад мільярд шістсот мільйонів міських жителів світу регулярно потерпатимуть від літньої спеки. Водночас середня температура становитиме щонайменше тридцять п'ять градусів. Арктика також нагрівається вчетверо швидше, ніж решта планети. Окреме моделювання експертів показує, що вже дві тисячі тридцять п'ятого року площа арктичного морського льоду влітку може зменшитися до мільйона квадратних кілометрів. Зараз вона становить трохи більше як чотири мільйони.